Подивимось, як воно буде далі, але дійсно ці призначення, зокрема, от і те, що планується, як сказав президент Зеленський, зміни в безпековому оборонному секторі, це намагання посилити нашу обороноздатність в умовах якраз, коли замість омріяної мирної угоди, ну, омріяної там різними людьми, я не кажу, що прям таки всі мріють про це, є люди, які навпаки цього не хочуть, але тим не менш, ну, дійсно, були очікування певні, я думаю, що і у Зеленського теж вони були, але сталося не так, як гадалося. І тому Зеленський достатньо прагматично оцінює ситуацію і готується до того, що війна може затягнутися, що замість мирної угоди найближчим часом війна може затягнутися на весь рік і, не дай Бог, ще й довше. І тому треба готуватися, тому нам треба зміцнювати на потенціал організаційний, економічний потенціал нашого спротиву. Оце друга причина цих змін, які відбуваються, намагання посилити ефективність державної машини, особливо її безпекового і оборонного сектору. Але є і третя причина, от вона найбільш цікава. Оці призначення, зокрема призначення Буданова керівником Офісу президента, вони свідчать про те, що президент хоче стабілізувати внутрішню ситуацію, він хоче посилити свій вплив на внутрішню політику, хоче створити запобіжники і противаги посиленню впливу НАБУ і антикорупційних структур. І думаю, що призначення Буданова, от це одна з причин цього. Буданов має стати противагою впливу НАБУ, який почав зростати наприкінці минулого року.